Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Малята, уважно послухайте загадку і скажіть, про що йде мова. Спекла матуся всім до чаю таке маленьке і смачне, солодке, з маком, дуже схоже на коліщатко їстівне. Що це? Так, це бублик. Бублики бувають з маком, з кунжутом або без нічого. З дріжджового тіста бублики м'які, а з прісного тіста тверді, але все одно дуже смачні. Малята, а на яку геометричну фігуру схожий бублик? Так, на круг. Ми сьогодні допоможемо мамі і теж наліпимо бублички. Для цього нам знадобиться пластилін, дощечка і тарілочка, на яку ми будемо класти наші бублички. Ось які гарні бублички ми напекли. Ходімо чаювати.